Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Захисник донецького футбольного клубу «Шахтар» Ярослав Ракицький взяв на себе витрати на реабілітацію українського військового 3-ї окремої штурмової бригади Микити Стецюри та вже допоміг йому на суму 1 мільйон 100 тисяч гривень. Боєць за сумісництвом представник ультрас-клубу зазнав важкого поранення у Бахмуті, через що транзитом через Дніпро був доставлений на лікування до однієї з лікарень Вінниці. Наразі він проходить реабілітацію в Києві, яка обходиться приблизно 300 тисяч гривень щомісячно. Міжнародний союз ковзанярів залишив у силі відсторонення російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань від березня 2022 року. ЄСУ підтримує Федерацію ковзанярського спорту України з початку війни, а також надає фінансову підтримку українським фігуристам і рішуче засуджує вторгнення Росії в Україну. Здоровий глузд переміг. УЄФА відмовилася від свого плану та попереднього рішення скасувати повну заборону на участь збірних Росії у міжнародних змаганнях, допустивши до них команди Ю-17. Подібне трапилося після негативної реакції, коли багато футбольних асоціацій виступили з заявою щодо бойкоту цього рішення в УЄФА. Натомість заявили, що просто не вдалося знайти жодного технічного рішення, яке б дозволило російським збірним грати. Також вплив мала і позиція Шведської асоціації, яка оголосила, що заблокує участь Росії на чемпіонаті Європи Ю-17 серед жінок, який прийматиме наступного року. Тим часом чемпіонат Європи з футболу 2028 року відбудеться у Великій Британії, Англії, Шотландії, Уельсі, Північній Ірландії та Ірландії. Фінальний матч прийме лондонський стадіон Вемблі. Євро 2032 пройде в Італії та Туреччині. Такими були одні з підсумків засідання УЄФА, виконавчого комітету Європейського футбольного союзу. Чинний чемпіон України з волейболу серед чоловічих команд Дніпровський «Прометей» другий рік поспіль став переможцем турніру «Прометей Оупен 2023», який завершився в Чернівцях і став своєрідним прологом нового сезону, що стартує вже 20 жовтня. Наша команда святкувала успіх у всіх трьох зіграних поєдинках, поступившись лише в одній партії. МВП, найкращим волейболістом змагань, було визнано зв'язуючого дніпровців екс-гравця збірної України Віталія Щиткова. За участь у турнірі організатори вшанували четверту команду Житомирські житичі Полісся. Третіми фінішували студенти волейбольно-спортивного клубу «Харківська юридична академія». Срібні нагороди стали надбанням епіцентру Подоляни з міста Городок Хмельницької області, а головний трофей «Красень кубок за перемогу» знову вирушив до Дніпра. Його володарем стала команда нашого міста «Прометей», з чим ми вітаємо керівництво клубу, тренерський штаб, обслуговуючий персонал і, звісно, творців успіху.
Гравців. Федерація дзюдо Дніпропетровської області на своєму засіданні позачергової конференції організації одноголосним рішенням висунула кандидатуру голови постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, президента Федерації дзюдо України та президента спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Михайла Кошляка на посаду голови Дніпропетровського обласного відділення НОК України, вибори якого відбудуться 28 листопада на майбутній асамблеї олімпійського руху регіону. Змагання чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо серед чоловіків та жінок зібрали на татамі малої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста близько 150 учасників, які, окрім низки спортивних клубів-господарів, представляли також Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Синельниково, Новомосковськ. Завітали на турнір і представники сусідніх регіонів, зокрема Харкова та Покровська Донецької області.
Це передостанній старт обласного календаря. За результатами цих змагань ми сформуємо збірну команду області для участі в чемпіонаті України, яка відбудеться 20-21 жовтня у місті Києві. Представлені всі команди, де функціонує дзюдо зі всіх центрів нашої області.
Серед тих, хто того дня взяли участь у сутичках, були як досвідчені спортсмени, зокрема багаторазовий переможець та призер Дефлімпійських ігор, заслужений майстер спорту Дмитро Шеретов, віце-чемпіон Європи серед юніорів, майстер спорту України міжнародного класу Микита Матлашевський, 11 майстрів спорту України, пліч-опліч з якими не тільки виступали, але і чинили гідний опір та навіть стали призерами молоді, а то й зовсім юні атлети, серед яких і 15-річний Ярослав Харламов, син свого легендарного тренера-батька Віталія Харламова. У неповних 16 років на звітних змаганнях юнак завоював бронзову нагороду у своїй ваговій категорії.
Почав займатися дзюдо, тому що мій батько мій тренер, тому я вирішив займатися дзюдо у 5 років. Сьогодні происходив чемпіонат області серед старших, серед чоловіків. Я вирішив поборотися, тому що це для мене в кайф, так сказати. Я це полюблю.
Загалом нагороди чемпіонату Дніпропетровської області серед дорослих були розіграні у семи вагових категоріях у чоловіків і стількох же серед жінок. Усі золоті медалі вибороли представники різноманітних клубів дзюдо нашого міста. Чотири срібла та дві бронзи на рахунку спортсменів Кривого Рогу. Синельниківці завоювали дві срібні відзнаки і одну бронзову. Одна срібна нагорода вирушила до Харкова, по одній бронзі до Кам'янського і Покровська. Вже 21 жовтня збірна області вийде на татамі чемпіонату України з дзюдо, змагання якого прийматиме Київ. А найближчий і заключний старт поточного року у Дніпрі запланований на кінець жовтня.
Перемогою у загальнокомандному заліку вихованців спортивного клубу «Сварог», сьома дитячо-юнацька спортивна школа в октагоні іншого клубу нашого міста «Асгард» завершився Кубок Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА. 130 учасників, які представляли 10 спортивних клубів, взяли участь у турнірі Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА, що відбувся в октагоні іншого клубу нашого міста «Асгард». Сутички проходили у міжнародному форматі та відповідними правилами до нього, що мають місце на чемпіонатах України, Європи та світу. А переможців і призерів визначали у командному і особистому заліках чотирьох вікових категорій: діти 10-11, 12-13 років та юнаки 14-15, 16-17 років. Серед них були як досвідчені спортсмени впритул до чемпіонів світу, так і дебютанти та новачки, які роблять свої перші кроки у цьому виді спорту.
Змагання розбили ми на декілька етапів у зв'язку з ситуацією в країні. Мінімальна кількість людей по віковій та ваговій категорії присутня на наших змаганнях. Також на змаганнях присутні учасники чемпіонату світу, який недавно закінчився. Очікувано, що всі спортсмени поки зараз лідирують. Рівень змагань досить гарний, але з наступного року ми перейдемо вже на новий рівень проведення цих змагань, який буде відповідати, ну, як мінімум, всеукраїнським змаганням, які ми будемо проводити в майбутньому.
Досить несподівано на турнірі довелося зустріти чемпіона світу з боксу серед молоді, вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Микиту Засенка. Втім, його доволі несподівана поява у спортивному клубі «Асгард» була пов'язана з тим, що змішаними єдиноборствами ММА займається його брат, якого він вирішив підтримати особисто.
Мой брат занимается этим видом спорта, а мне вообще нравится посещать такие типа заведения, соревнования. Я решил приехать посмотреть на его пацанов, соклубников, как они тут занимаются, тренируются, точнее выступают. Мне вообще нравятся любые виды спорта, я фанат такого посмотреть, поучаствовать сам.
Серед великої низки переможців і призерів Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА відзнак за найкращу техніку на турнірі були удостоєні Артур Іващенко зі спортивного клубу «Сварог», сьома дитячо-юнацька спортивна школа, Ілля Смиків і Ярослав Поляков з Freedom Fighter, молотобоєць Павло Батлер та Богдан Скорохід з «Патріоту». У загальнокомандному заліку кращими стали вихованці спортивного клубу «Сварог», сьома дитячо-юнацька спортивна школа. Другим фінішував Freedom Fighter, замкнув трійку призерів «Патріот». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.